Яким буде тиждень з 23 по 30 червня? Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя. За щось ви хвилюєтесь. Ну, зовсім ви зараз не в зоні комфорту в цій сфері. Але якщо коротко, то пам'ятайте, що часто більшість проблем в нашій голові. Можливо, не все так і погано, як вам здається. Але те, що вам не дуже добре і некомфортно, то це факт. Кар'єра, навчання, фінанси — тут якраз все під контролем, тут все добре, ви в авторитеті, на своєму місці, все контролюємо, все стабільно. І порада від Таро. Можливо, для того, щоб змінити те, що не подобається, потрібно вийти з зони комфорту і спробувати по-іншому. Якийсь новий досвід, якесь нове рішення. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті все стабільно. Скоріш за все, ви пара, яка давно разом, у вас спільний побут, спільні проблеми, спільні інтереси. А якщо ви пара, яка разом не так давно, то на цьому тижні великий шанс зміцнити стосунки, можливо, якісь сумісні придбання, або почнете жити разом, або якісь захоплення сумісне почнеться, або подорож. Тобто такий досить хороший стабільний тиждень. Кар'єра, навчання, фінанси — все більш ніж добре. Ви на своєму місці, ви керуєтесь лише логікою, як в цій сфері і потрібно робити. Тобто все дуже-дуже непогано. І порада від Таро. Зараз не потрібно нічого змінювати. Залишайтесь на тому ж рівні. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті якийсь пристрасний тиждень, хтось буде вас, можливо, добиватись, або ви будете доводити свою правоту партнеру, але такий цікавий тиждень, взаємодія така активна з партнером, пристрасті. Кар'єра, навчання, фінанси, якісь швидкі зміни йдуть до вас, і потрібно якось буде швидко зреагувати. І порада від Таро. Не хвилюйтесь, рішення, яке ви вагаєтесь прийняти чи ні, воно вірне. Тобто все ви вірно вирішили.